Е, Давид, е, сезон позаду, е, як е, можеш оцінити свій виступ і виступ команди? Ми розуміємо, що ти небагато грав, але все ж таки ти був у команді і теж зробив свій вагомий внесок у е, цей перший дебютний сезон команди в Екстралізі.
Е, Добрий день, знаєте, є завжди до чого прагнути вище. Тому на цьому я не зупинюсь, на цьому наша команда не зупиниться. Ми будемо рухатись тільки далі і тільки вперед до нових перемог.
Незважаючи на, можливо, небагатий ігровий час для тебе, як ти вважаєш, досвід був для тебе і є над чим замислитися на наступний сезон для тебе особисто як гравця?
Е, Звичайно, досвід був. Досвід був, як тільки я прийшов в команду. Це вже досвід, тому що це вже зовсім другий рівень, це вже екстраліга, це вже професіоналізм, тому, е, звичайно, досвід був.
Е, В цілому, як можеш оцінити виступ команди, от плей-офф, гра з Хітом, е, гра у кубку, можливо було замахнутися на щось більше чи ні?
Е, Звичайно, можливо, чому ні? Це, це, це як би сказати, це сорок хвилин е, ігрового часу, і там може відбутися все, що за все, що завгодно. І ми могли перемогти. Ну, хотілося б, звичайно, перемогти, але ну, в той день фортуна була не на нашому боці. У нас є наступний сезон, і ми там будемо всім доказувати, що ми насправді сильні. Нас треба якби до нас треба ретельніше готуватися, тому що я більш впевнений, що для що для як дебютанта, то команди до нас не дуже ретельно готувалися. Перше коло, може й друге коло, а от уже плей-офф нас розбирали, я думаю, кожну хвилину, кожен наш стандарт, кожен наш вихід з пресингу. Тому в наступному сезоні буде важче, тому що вже кожна команда буде готуватися до нас набагато ретельніше.
Який матч запам'ятався для тебе?
Е, Запам'ятався матч, е, перший матч проти Кардиналу на новій арені з перемогою вісім один, з заповненими трибунами. Це було фантастично.
Як на тебе вболівальники нашої домашньої зали надихають на тебе особисто?
Та ну а як? От, е, є, є ще такі моменти, коли там батьки приїжджають на матч, це взагалі додаткова мотивація. І наші вболівальники надихають, вони женуть е, оплесками, барабаном вперед. Це, це теж фантастично, тому що не кожен, не кожен зможе прийти в такий, в такий час підтримати свою команду.
Ми жела- бажаємо тобі удачі у новому сезоні вже.
Дякую. Дякую.